А працівниць соціальної сфери потішили яскравим концертом у Центрі позашкільної освіти та дитячої творчості. Міський голова Андрій Білоусов з нагоди свята вручив відзнаки, подарунки та квіти жінкам, чия робота сповнена турботи та милосердя.
Шановні наші жінки, я від усіх чоловіків нашого міста вітаю вас з прийдешнім святом, святом весни, красоти, любові, 8 березня. Робота соціального працівника – це завжди дуже така кропітка, важка, але дуже відповідальна робота. Ви допомагаєте кожному, ви допомагаєте людям в цих складних умовах вірити, знаходити сили в собі, вірити в завтрашній день. Дякуємо за все, що ви робите, за всіх наших людей похилого віку, за соціально незахищені верстви населення, за те, що ви кожному віддаєте частинку себе. Це, я вважаю, наскільки це важко. Але ми пишаємося кожному з вас. Дякую за все, що ви робите для мешканців нашого міста, для наших вимушених переселенців, для наших військових. Я бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб всі мрії кожної обов'язково збувалися. У нас у всіх зараз одна мрія – це перемога і мир в Україні. І бажаємо всього самого найкращого. Ви найкращі. Зі святом вас!
Їх професія сповнена турботи та милосердя, а праця неодмінно важлива та складна, особливо сьогодні, коли через війну тисячі українців були змушені покинути власні домівки під час війни.
Тому ми хочемо привітати наших жіночок, які щодня опікуються мешканцями нашого міста, внутрішньопереміщеними особами, ветеранами війни, особами з інвалідністю, які постійно потребують нашої підтримки та уваги. Сьогодні запрошені на привітання працівники Департаменту соціального захисту, управлінь департаменту соціальної політики, управлінь соціального захисту населення, а також територіальних центрів нашого міста.
Я вважаю, що кожна жінка заслуговує на повагу. Дуже приємно, що міська рада підтримує сьогоднішнє вітання і багато робиться для того, щоб в цей нелегкий час військової агресії, відкритої, підтримувати наших жінок і соціальну роботу.
Творчі колективи Центру позашкільної роботи та дитячої творчості привітали працьовитих жінок чарівними номерами та подарували позитивні емоції.
Такий теплий захід, така гарна організація, так все приємно, так все душевно, так діти привітають нас так гарно, так душевно, так танцюють, так співають. Все організовано шикарно. Нам дуже сподобалось всім. І мені, і моїм колегам дуже сподобалось, ми в захваті. Я вважаю, що під час воєнного стану також треба проводити якісь заходи, тому що нам треба якось перемикатись. Це не є зайвим, психоемоційна розгрузка не є зайвою.
Вітаю жінок нашої громади зі святом 8 березня, зі святом весни. Вітаю працівників комунального закладу «Центр надання соціальних послуг». Бажаю міцного здоров'я, добробуту у родинах, натхнення у праці. Зі святом вас!
Святкові заходи – кращий подарунок для жінок та привід зайвий раз висловити вдячність за невтомну працю. Адже працівниці соціальної сфери допомагають людям вистояти у складних життєвих обставинах, витримати випробування, що випали на їхню долю, та дарують впевненість у завтрашньому дні. Вітаємо із 8 березня!